Here we go отримало українську вподобайку. Найтоповіший інсайдер сучасного футболу Фабріціо Романо у власних соцмережах повідомив, що французький П С Ж практично узгодив трансфер захисника збірної України та англійського Борнмута Іллі Забарного. Інсайдер зазначає, сторони вийшли на фінальну стадію переговорів і залишилися лише незначні деталі, після чого угода буде офіційно оформлена. Персональний контракт Ілля погодив ще у травні, і він розрахований на п'ять років. Публікація від Романо не залишилась непоміченою Іллею Забарним. Українець вподобав пост журналіста в інстаграмі. Очікується, що британські вишеньки отримують за перехід українця сімдесят мільйонів євро, чотирнадцять з яких відправляться на рахунки Ігора Суркіса в якості перед тим домовленого салону. Єдиним каменем спотикання переїзду Забарного із берегів Ла-Маншу до французької столиці була наявність на балансі П С Ж російського кіпера Матвія Сафонова. Питання, схоже, вже вирішується. Воротар у себе в Т Г запустив відео, як він підтримує форму на базі колишнього свого клубу Краснодара і насолоджується сорокаградусною спекою.
Там вверх.
Хизувався вправами на реакцію, але й подейкують, провів повноцінне тренування на болотах. Тобто пахне поверненням.